Друзі, вітаю! І сьогодні ми поговоримо, яким чином за допомогою Python створити комбінований графік. Ще раз нагадую, що це курс для непрограмістів, тобто ми використовуємо певний код, ми використовуємо ті певні бібліотеки, які можуть бути корисними нам у нашій повсякденній діяльності. Одразу хочу забігти наперед і сказати, що цей курс у нас буде стосуватись не тільки графіків, але і парсингу сайтів, аналізу великих даних, також це створення певної аналітики та інфро, інфографіки. Тому ми з вами далі продовжуємо створювати графіки. Звісно, може так здаватись спочатку, що навіщо воно треба, якщо ми це можемо створити в Excel, але ми бачимо, що якщо у нас є робочий код, якщо у нас є декілька наборів даних, то ми можемо достатньо швидко, написавши один раз цей код, створювати великі-великі набори даних з достатньо непоганою візуалізацією. І тому давайте з вами починати. На попередніх заняттях ми з вами створювали лінійні графіки, а також створювали гістограми, а сьогодні ми створюємо комбінований графік. Для того, щоб це створити, ми відкриваємо середовище для розробки Python, натискаємо файл, створити новий файл, та зараз ми введемо певний код, з яким ми будемо працювати, і зараз ми по ньому пройдемось. Отже, давайте з вами переглянемо наш код, і перше, що ми робимо, це імпортуємо бібліотеку Matplotlib. Далі Matplotlib, і далі безпосередньо ми вже використовуємо ті дані, які були у нас в попередньому запиті, з якими ми ще раніше працювали. Це в нас категорія електроніка, одежа, взуття, книги та фурнітура. Далі ми створюємо фігуру та вісі. Після цього ми будуємо стовпчасту діаграму, будуємо лінійний графік і далі ми повинні налаштувати наші заголовки. Давайте тут ми натиснемо продаж та прибуток за різними категоріями товарів. За різними категоріями товарів. Після цього категорії.
Сума. Тут ми можемо вказати це там або гривні, або, наприклад, там долари, все інше. Далі ми задаємо легенду для ідентифікації, далі ми задаємо назву вісі сіток. Тут у нас стоїть звичайний пунктир, а ми можемо, як у минулому прикладі, зробити штрих-пунктир. Далі ми додаємо відстань. Тут ми також вверху задавали розмір тої області, яка у нас виводиться. І далі безпосередньо після цього ми створюємо наш графік. Тут ми можемо використати, який у нас буде фон і який у нас буде використано, використано текст. І після цього ми натискаємо «Відобразити графік». Але також я вам пропоную зберегти наш комбінований графік, і щоб він у нас зберігався на робочому столі. І з минулого разу ми пам'ятаємо, що необхідно це зробити перед відображенням графіка. І давайте з вами подивимось, що в нас буде виконано. Так, тут ми щось з вами зайве зробили. Так, це ми в нас. Так, так, так. Все. Трохи зайве, так. І тепер давайте з вами ще раз уважно переглянемо наш е, код. На нашому коді буде створюватись безпосередньо е, є категорія у нас перша, це для стовпчастої гістограми. Далі ми створюємо фігури та вісі. Тут ми задаємо ті параметри, які були раніше. Далі ми будуємо лінійний графік. Знову в нас є певні категорії, і для них ми будуємо графік, і після цього виводимо всю інформацію. Давайте натиснемо «Запустити нашу програму». Зараз ми її повинні зберегти на робочому столі. Це в нас третє заняття, і я натискаю, що це в нас перший блок, третє заняття. І запускаємо. Давайте очікувати, що у нас буде відбуватись. Отже, ми бачимо, що в нас зберігся графік як продаж та прибуток за різними категоріями товарів. Десь я не змінив інформацію, але бачимо, що в принципі графік у нас відображується. Далі ми можемо його зараз змінити, підкоригувати, подивитися так. Так, дивимось. Так, продаж, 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 так. Так, так, так. Так, бачимо продаж та прибуток. Продаж та прибуток за різними категоріями товарів.
Товарів. Далі безпосередньо ми повинні задати категорії. Далі у нас буде сума. І тут у нас розмір, і тут безпосередньо також ми можемо додавати легенду для підписів нашої вісі. Тут ми можемо додавати сітку. Давайте зробимо штрих-пунктир. А відстань між сіткою у нас буде за віссю Y. Так, давайте нуль вісім зробимо. І зараз переглянемо за віссю X. Так. Давайте зараз знайдемо цей фрагмент в коді, де це ми все робили. Так, у нас тут один лише був. І давайте безпосередньо. Так, ага, бачу. Так, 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 так. Давайте тут нуль вісім. І тепер давайте натиснемо «Запустити» і поглянемо, як у нас буде змінено код. Тут ми бачимо, що дійсно в нас вже змінився напис, у нас змінились підписи наших вісей. Ми бачимо, що у нас розподілювачі по вісі Y змінилися лінії сітки на штрих пунктирну лінію. Ми можемо зберегти наш графік, але при цьому давайте з вами ще поглянемо, що насправді у нас існують програмні можливості зберегти цей графік, а також на робочому столі. Зараз я відкрию наш графік, який зберігся на робочому столі, і ми бачимо, що дійсно програма нам дозволяє автоматично зберігати наш графік на робочому столі. Ми можемо збільшувати, можемо зменшувати, можемо змінювати підписи наших вісей. Все це ми можемо здійснювати. Перед тим, як завершити, ще раз покроково я пропоную вам переглянути наш графік, наш код. Зараз ми додамо безпосередньо номери наших рядків і безпосередньо після цього ми пройдемось. Так, зараз ми подивимось. Так, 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 так. Формат, так, покажемо, так, так. Показати номери ліній. Тобто це у нас можливості. Отже, давайте з вами ще раз переглянемо. Отже, що ми спочатку робимо? Ми спочатку завантажуємо дві бібліотеки. Це бібліотека в нас Matplotlib та безпосередньо NumPy. Як це все робити, ми з вами вже проходили, пам'ятаємо. Далі безпосередньо вже рядок шість сім та вісім ми задаємо опис стовпчастої нашої гістограми. Бачимо, що задаємо категорії. Далі ми задаємо інформацію про вартість та безпосередньо про виторг. Тобто ми бачимо, що ми повинні, коли будуємо лінії, лінійну та стовпчасту, лінійний графік та стовпчасту гістограму, ми повинні описати всі наші змінні. Ми задаємо опис назви, далі ми задаємо два масиви даних з ціною та безпосередньо виторгом. Якщо б у нас був ще якась певна лінія, ми б задали ще четверту лінію. Далі ми створюємо фігури та вісі. Далі ми задаємо опис, тобто будуємо стовпчасту діаграму, далі ми будуємо лінійний графік і далі ми налаштовуємо заголовки та мітки. Давайте з вами зараз трошки ускладнимо. У нас є категорія виторг. Давайте на, оберемо щось, якесь у нас буде значення, якась додаткова зміна буде. Давайте натиснемо, що виторг у наших конкурентів. Давайте напишемо напис, так, конкурент масив. Далі ми задаємо, і тут ми бачимо, що в нас для кожного в нас є по п'ять значень. І давайте у наших конкурентів є середній виторг сімсот, давайте шістсот, далі давайте там буде у нас вісімсот, а тут у нас двісті п'ятдесят, і безпосередньо давайте зробимо п'ятсот. Тобто в нас ми додали ще один масив даних, який буде відповідати цим категоріям. Далі ми створюємо фігуру та вісі. Спочатку ми будуємо стовпчасту діаграму для продажів, а тепер давайте ще побудуємо ліній... Далі ми будуємо лінійний графік для, будується для профіт, так, для прибутку. І давайте сюди додамо фрагмент коду, який безпосередньо у нас стосується конкурентів. Зараз я вставлю і далі зміню. Тут ми повинні це все, в принципі, можемо змінити. Так. Давайте тут у нас для прибутку, тут я напишу конкурентів. Далі безпосередньо ми пишемо категорія, тобто будуємо, перше, це в нас є категорія назва, далі ми повинні написати зміну, яка відповідає конкурентам, я пишу конкурент. Тобто ми бачимо, що в нас по вісі X є категорія, назва категорії, по вісі Y це в нас значення конкурент.
Далі ми повинні задати колір. Давайте натиснемо, зважаючи на те, що це конкуренти, ми повинні оберемо Red. Далі натиснемо ширина лінії, давайте зробимо більш жирну. У якості маркеру давайте зробимо X. І тут у нас маркер size, давайте зробимо десять. І тут у нас лейбл буде, тобто це те, що в нас відображається. І тут ми напишемо конкурент. Конкурент. І тепер давайте спробуємо вивести нашу інформацію, подивимося, що в нас буде відбуватись. Нагадую, що після цього ми будуємо вісі. Тобто програма наша працює достатньо просто. Імпортуємо бібліотеки, описуємо наші категорії, завантажуємо масиви даних і після цього послідовно малюємо спочатку стовпчасту гістограму, потім лінійну і далі ще одну лінійну, і після цього вже відмальовуємо осі. Давайте з вами натиснемо і подивимося, що в нас буде виконано. Так, як бачите, так, десь ми тут щось не доробили, щось ми тут десь не відобразили. Ага, бачимо, що тут у нас вже інформація, ось новий графік з'явився, і вся ця інформація відобразилась. Ми бачимо, що в нас великі маркери жирним графіком і відображається інформація про наших конкурентів. Зараз ми можемо з вами спробувати ще раз це запустити, ще раз подивитись, як це все буде діяти. Ми натискаємо, давайте тут змінимо маркер на кружочок, і тут у нас зробимо вісім. А, на, так, ну і давайте натиснемо, спробуємо, що нам збережеться. Нам пропонується, що ми повинні зберегти. Ми натискаємо ОК, і після цього в нас відображається так, збереження. І тут ми бачимо, що в нас продаж за різними категоріями товарів. Давайте подивимось, що в нас в коді, чому в нас два рази вся ця інформація виводиться. Так, конкурент, профіт, так. Угу. Так, ми бачимо, що так, що спочатку у нас графік зберігається, тобто нам необхідно так. А це у нас другий приклад, який у нас безпосередньо так зберігається за допомогою Matplotlib. Давайте зараз ми цей код видалимо.
не потрібний. І безпосередньо після цього а, так. Угу. Так, і тепер давайте подивимось, що в нас буде зберігатись. Так, це нам, в принципі, не необхідно. Це ми показували побудову в двох бібліотеках. Давайте з вами подивимось, що в нас відбувається. Ось достатньо коротенький, простенький код. Тут ми дещо зайве. Так. І давайте натиснемо, подивимося, що у нас буде далі. Повинні були видалитись певні артефакти. Ось, і тепер ми бачимо, що безпосередньо у нас зберігається єдиний графік. Все правильно. Так. За замовчуванням ми можемо змінювати. Бачимо, що в нас такий достатньо е, коротенький код. Тут ми можемо змінювати тло. Е, бачимо, що якщо ми змінимо е, білий фон, наприклад, на фон, там, давайте yellow. Так. Сподіваюся, що я написав правильно. Так. Ми можемо змінити. І зараз побачимо, як це все працює. І як бачимо, у нас вже є жовте тло. Тобто, таким чином ми можемо створювати різні графіки, можемо створювати різні категорії. Програма наша є достатньо простенькою, але ми бачимо, що за допомогою тут декількох, буквально один, два, три, чотири, за допомогою п'ятнадцяти строчок без пояснення ми можемо будувати такі великі графіки. Ще раз наголошую, що ми повинні імпортувати нашу бібліотеку. Після того ми повинні задати наші категорії, тобто категорію X, далі значення змінні. Тут ми додали значення ціна, прибуток та значення прибутку конкурентів. Після того ми створюємо вісі. Тут ми задаємо, що можемо змінювати розмір виведення, це рядок дванадцять. Після того ми пишемо, що спочатку ми повинні побудувати стовпчасту гістограму, далі ми будуємо лінійну гістограму, нашу гістограму для конкурентів, і після того вже задаємо опис міток та легенд, і після того ми безпосередньо виводимо наш графік з заданими функціями. Все робиться достатньо швидко, все робиться достатньо просто. Ці коди є у відкритому доступі, в описі до відео буде опис. Будь ласка, відкривайте, змінюйте, описуйте, і за допомогою цього всього ви це можете зробити. Якщо вам це відео сподобалось, то очікую вас на наступних заняттях. До нової зустрічі.